І трошки думає, що говорить. Ось це шок-контент. Я не пам'ятаю, як його звати. Живий вокал. Повинні були поїхати. Хай, привіт, аньон! І з вами BRUMI. І я знову тут. Застрибую в гаряченьку тему Євробачення, національного відбору України, і тому це відео буде абсолютно повністю присвячене цій темі.
Летімо в ніч, неповторну ніч.
У цьому відео хочеться коротко розповісти, що відбувалося за вчорашній вечір. Знімаю я 9 лютого в неділю. Вчора відбувся національний відбір, ми всі вже знаємо, що перемогли Циферблат,
Або тріо.
але хочу трішки детальніше висловити свою думку з приводу всього цього свята, перформанса і так далі. По-перше, як нам і обіцяли, цей відбір зробили дійсно абсолютно ідентичним до великого Євробачення, яке ми звикли бачити.
Nice.
Мені це дуже сподобалось, тому що картинка була супер насичена, хоча є мінуси. Які?
Маша.
Маша Єфросиніна у ролі ведучої. На жаль, вона навалила дуже багато крінжі.
Шановні українці, не забуваємо!
Ну, я не хейчу, але я не розумію, яким чином саме її обрали в роль ведучої.
Тимур!
Значно краще підійшла би Анна Тулєва, так як вона, ну, буквально живе Євробаченням, вона знає всі деталі, розуміє, як себе поводити на камеру і трошки думає, що говорить. Взяти, до прикладу, інтерв'ю в грінрумі із молодими. У мене дуже мало слів.
Матюкатися не можна.
Що печально, ні. Не дякуйте.
Були свої нюанси у вигляді незапланованих пауз, коли слова Тіни Кароль, наприклад, взяли і обірвали, тому що у них був брак часу,
Встигнемо. Окей, я тоді скажу, повертаємось на головну сцену. Тоді я скажу так, я просто
Додай гучності своєму мейку.
вони не знали, про що говорити. Інколи паузи треба було закривати якимось текстом, а іноді, коли навпаки хтось хоче щось сказати і висловитись, то для цього не було часу. Це було досить нелогічно. І найбільше, за що я хочу просто Євробачення, і хто взагалі за це все відповідав, виступ Артемчика Котенко. Ну хто там щось наклацав і зіпсував музику на фоні?
І такий виступ, просто початок запороли. Да. Але в загальному враження класні. Це дійсно було шоу гідне, хоча можна було його трішки. Навпаки, в захист ведучих я ставлю просто величезний лайк, що це був Мірошниченко і Байдак, тому що вони знають свою справу, вони знають, як себе поводити, що сказати, і все у них було абсолютно гармонічно.
Що ви там <laughs> дивитесь?
Але шок інформація, що Мірошниченко веде, коментує Євробачення вже 20 років. Мені 20 років. Ось це шок-контент. Щодо Тіночки у ролі продюсерки цьогорічного нацвідбору, у мене також є двоякі відчуття, тому що з однієї сторони вона дійсно була суперпрофесійною, в неї дуже гарний смак, але десятку фіналістів я б трішки змінила, навіть беручи до уваги лонглист, тому що, ну, є деякі питання. Можливо, так на них подіяв прямий етер, що дуже багато учасників елементарно не попадали в ноти і якось почували себе не супер відкрито на сцені. І це не про молодих, тому що Ваня? Ваня чи Кирил? Це Ваня?
Я Ваня, точніше, я Кирил.
Ваня? Я не пам'ятаю, як його звати. Коротше, соліст молодих, навіть не дивлячись на те, що він не брав висоти, байдуже, він почував себе максимально, ну, <laughs> як я бачила, впевнено. І не подавав виду. Це класно. Інші учасники якось, ну чогось їм не вистачало, я не знаю чого. І тому від десятки фіналістів у мене залишились двоякі відчуття, тому що деяких я підняла в своєму рейтингу після прямого етеру, а деякі трішки зіпсували про себе думку, проте перше місце залишилось незмінним.
Або тріо.
До журі у мене взагалі ніяких питань не було, я особисто голосувала за Катерину.
Все.
Джамала в будь-якому випадку повинна бути в журі. Типу, вона професіонал.
Тут взагалі жодних питань. Щодо Танчинця,
І це
він рубав правду, як би це гірко не звучало, і, можливо, комусь було не дуже приємно, як, наприклад, ДК Енергетик. Він досить жорстоко висловився в їхню сторону, але що є, то є. Він говорив свою думку, він суддя, він мав на це абсолютне право. А Катерина з гурту Go A взагалі, знаєте, була така chill girl. Вона відповідала за естетику, за красу, знаєте, ангелочка у ролі судді. Типу, вона всіх любила.
Все.
Щодо голосування журі, у мене немає жодного питання. Все максимально справедливо. Єдине, що я б змінила Фіїнку із Future Culture, тому що Future Culture показали себе в прямому етері просто неймовірно. Живий вокал солістки це вау! Це було дійсно вау. Вони максимально піднялися у моєму особистому топі, знаєте, із таких трішечки низів, тому що, ну, в записі це було трішки нудно. Вони піднялися так на сходинку десь, можливо, навіть сьому. Вони дуже круті, дійсно, вокал їхній вау.
Future Culture, супер гарна.
А от щодо тієї самої Фіїнки, я трішки розчарувалася, тому що, ну, від неї я очікувала шоу, окей. Була тією, кого обрав народ, кого обрали люди, і пісня, ну, вона хороша, вона зовсім непогана. Але оце культура моя, культура. Я на цей приспів очікувала чогось кращого. Оце, це не Євробачення.
Культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя.
Це надто було просто. Я дійсно розчарувалася. Ну, типу, я очікувала чогось більшого. І через те, що вона так не виправдала очікування, вона знизилась. Тому що, ну, все було добре, і образи класні, і вокал нормальний, але от, ну, не зачепила майже нічим. А от Future Culture, вони кайфували, вони були живі, вони були класні.
Future Culture, супер
Тому отак от. Щодо голосування журі, я тут вам його прикріплю і озвучу. Влад Шериф 1 бал. Зрозуміло, він взагалі в ноти не попав. Як? Так, а Абіє 2 бали. Дуже слабенька пісня, я реально від неї втомилася. Вона всього лише 3 хвилини, але я втомилася.
В неї дуже гарний меседж, гарний вокал дійсно. Вона молодчинка, але пісня no. Далі. ДК Енергетик 3. Абсолютно справедливо, тому що, знову ж таки, це не Євробачення. Вони прийшли показати себе, вони показали, вони гарно виступили, але також було, ну нудненько. Це не той рівень. Так, Крилата 4. Крилата також цікавий номер, гарний вокал, але все разом воно не мало тієї картинки, яка б чіпляла. І те, що фраза одна повторювалась близько тисячі разів, воно також набридає. Типу, ну не вистачило буквально якогось рядка слів. Ну, не дотягнула, на жаль. Тому і 4, і 4 від людей — це досить справедливо. Future Culture 5, Фіїнка 6, я кажу, я б трішки би їх змінила, тому так, Молоді 7, Кондратенко 8. І їх би я, напевно, що також змінила, тому що в Маші був сильний вокал, але він, знаєте, якийсь був трішки примітивний. В записі її пісня звучала значно насиченіше, динамічніше, якось цікавіше, ніж це було в прямому етері. Типу, їй чогось не вистачило, тому я б їй поставила 7, а молодим би 8. Циферблат 9 і Хаят 10. Абсолютно справедливо. В Хаята був найстабільніший, найчистіший вокал з усіх. Вау! Він дуже мене здивував цього нацвідбору. І він крутий. Дуже шкода, звісно, що він не виграв. Ну як шкода? Я голосувала за циферблат, але все ж він був дуже гідний виступ. Вау! Максимальне очікування від звичайного прослуховування, і коли ти бачиш перформанс, зовсім відрізняються, і він справив просто колосальні враження. Тому десятка від журі максимально виправдана, лайк. Отже, голосування від глядачів. Влад Шериф 1 бал. Нічого дивного, на жаль. 2 бали Future Culture. Недооцінено, окей. Але вони абсолютно новесенький гурт, у них майже немає фан-бази, тому нічого дивного. Хоча шкода, вони молодці. 3 бали Абі Дім. Також досить таки справедливо. Крилата 4 бали. Я вже про це говорила, людям також не сподобалось. ДК Енергетик Сіль 5 балів. От тут, беручи до уваги Future Culture 2 бали, а ДК Енергетик 5, тому що що? Тому що в ДК Енергетик значно більша фан-база і отак от. Людям подобається їхня музика, вони не розуміють, що це не в контексті Євробачення, і просто голосують, тому що вони їх люблять.
6 балів отримав Хаят. І знову ж таки, що його підвело? Те, що в нього немає настільки розкрученої фанбази. Він не займався своїм піаром між тим проміжком, коли його оголосили як фіналіста нацвідбору, і до прямого етеру. У нього було дуже мало відео, він майже ніде не з'являвся. Люди про нього дуже мало чули. Типу, якби... Ну окей, ні. <laughs> Ну, зараз можна дуже багато чого говорити. В принципі, я вважаю, що Циферблат у будь-якому випадку повинні були поїхати. І вони поїдуть, вони молодці, я ними пишаюся. Як впливає оця от залученість людей до тебе, до твого продукту, до твоїх пісень. ДК Енергетик судді не оцінили, але в них є фанбаза. Future Culture, вони молодці, але в них немає людей, які їх слухають і полюблять. Ну, полюблять в майбутньому. Я дуже на це сподіваюся. І от в Хаята так само, він вже третій раз на нацвідборі. Я вважаю, що за цей період кожного разу можна було якось наповнювати, залучувати людей до себе. Але от цього року, типу, <laughs> мені здається, я й забула, хто такий Хаят, коли я почула вперше його ім'я, я така, хто це? Дуже шкода, дуже шкода, тому що він заслуговував значно на більшу оцінку. Він молодець абсолютний. Фіїнка культура, ну, <laughs> от про що я говорю. В неї мощно, за неї голосують люди. Тому що вона своя, вона рідна, вона близька до людей. І все. І 7 балів. 7 балів за що?
Культура моя, культура, культура моя, культура.
За культуру. Так, класний меседж. Бачите, люди багато чого вирішують. І тому не займатися своїм піаром – це дуже-дуже погано. Я сподіваюся, що більше ніхто не буде повторювати цих помилок. І навпаки, коли світяться на Євробаченні, дійсно зараз це єдина площадка, де українські виконавці от буквально просто з нуля можуть себе якось представити і залучити до себе більше людей. І от я сподіваюся, що після цього Євробачення кожен учасник, кожен буде займатися своїм промоушеном. Не знаю, як іншими словами це сказати. Тому отак. 8 балів. Маша Кондратенко це було... Маша Кондратенко. Це було також очікувано, в неї також велика фанбаза. І, ну, це добре. 9 балів. Це у нас молоді. І десяточка це у нас циферблат. Супер. Все круто, хоча я в душі так переживала, що молодим віддадуть 10 люди, тому що от в них Я їх обожнюю. Вони дуже круті хлопці, чесно. У них був оцей промоушен, піар до етеру на максимальних. Вони знімали кучу відео в Тіктоці, в колабораціях, вони знімали кучу мемів, вони залучали людей до себе і цим отримували більшу прихильність. І я така, так багато людей про них говорить, і я дуже сильно почала переживати, що дійсно оцю десятку заберуть вони. Хоча, звісно, після голосування суддів було зрозуміло, що їм і ця десятка, на жаль, чи на щастя, не знаю, в будь-якому випадку не помогла б, вони б не змогли перемогти. Я тут ставлю свою реакцію, типу, що я така сижу, стоп. Навіть якщо вони отримують 10, вони не переможуть.
Я назву той гурт, який отримує 9 балів від телеглядачів. Ви готові?
Стоп.
Цифри, ви готові?
А не в будь-якому випадку виграє циферблат? 9, 9, 18, 10 і 7, 17.
9 балів. Хочеш оголосити переможця?
Судді оцінювали живий вокал і живий виступ. І от, на жаль, молоді трішки не витягнули. Ці, що вони не взяли висоти, соліст. Не пам'ятаю, як його звати.
Я Ваня, точніше, я Кирил.
Вони трішки не витягнули свій номер, хоча номер був вау. Словом, цьогорічний національний відбір Євробачення 2025 пройшов прекрасно, мені все сподобалось. Я дуже задоволена нашими переможцями. І, будь ласка, навіть не думайте писати, десь казати, що, Боже, кого вибрали, це взагалі ніхто слухати не буде, це нікому не сподобається, ми навіть фінал не пройдемо. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Давайте згадаємо буквально, буквально минулий рік маму Терезу. Всі так її хейтили. А коли прийшов травень і вони побачили наш виступ, Україна найкращі! Друзі, щороку одне й те саме. Я вже втомилася, чесно. Зранку, ось цього ранку, я вже встигла передивитись дуже багато реакцій іноземців на наших переможців, і всім подобається. Циферблат несуть музику. Я впевнена, це буде дуже гарний перформанс, це буде дуже гарний вокал. І це музика, це незвичайна пісня, вона несе сенс, вона непередбачувана, вона має високі ноти, вона має цікаві переходи. Це пісня. Ми несемо цього року пісню, класну музичну ідею. Вау! Я абсолютно задоволена. Тому треба трішки пережити оцей шквал хейту. Треба було, щоб той виграв, треба було, щоб той. Ну, дивіться, в будь-якому випадку, навіть якби судді Ні, судді все розставили справедливо. Все одно люди, глядачі віддали свою перевагу циферблату. Я не розумію, чому комусь зараз виступати і говорити, що обрали не тих. Потрібно було голосувати. Я голосувала з телефону, з Дії своєї, з Дії батьків, я надсилала смски, я робила все для перемоги своїх фаворитів. Чому цього не робили решта? Не знаю. Це питання тільки до вас. Все, на цьому я хочу закінчувати відео. Дякую вам за перегляд.